Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Аврорі акція ось така форма для льоду. Виходять такі кульки. Ціна 119 гривень. Форма для льоду за 64 гривні. Вау, новинки! Ківш алюмінієвий із скляною кришкою, об'єм літр та 400 мл. Діаметр 16 см. Ціна 299 гривень. За 64 гривні щітка для чищення решіток гриля 3 в одному. Решітка для розсіювання полум'я кругла. Ціна 69. Ємність для спецій скляна із кришкою. Тут можна підписати. Об'єм 100 мл, ціна 39 гривень. Келих для вина за 119 гривень. За 139 гривень набір подарунковий, чашка і цукерочки. Паперові рушники 130 штук за 37 гривень від Сафі. Паперові рушники у рулоні трьохшарові за 42 гривні. За 39 гривень набір для вирощування травички для котів. По 32 гривні серветки паперові Сафі, двошарові 150 штук. Є декілька варіантів кольорів коробок. Трошки покажу вам сезонного товару. Такий балон газовий 220 грамів за 55 гривень. Пальник для газу, ціна 88 гривень. Вугілля деревне за 77 гривень, 1,5 кілограми. Такий інструмент двохсторонній за 69 гривень. Лопата садова, досить компактна, за 59. Рукавички по 9 гривень, сітка москітна за 119. Розмір метр на 2,10. Вони мають магнітні застібки. Такі, бачите, як пташечки. Самі сітки є однотонні, але у різних кольорах. Такий великий вибір. Шкарпеточки гарна ціна 14 гривень, такі демісезонні, так би мовити, в сам раз. Шкарпетки сліди по 24 гривні, вони в сіточку.
Набір пластиліну для ліплення 24 кольори 99, 149 гривень ракетки із м'ячиками набір. Сік за 11 гривень 200 мл. Напій кавовий розчинний 11. Приправа до омлету пава приправа 8 гривень за 20 грамів. До сала, до плову, до фаршу по 9 гривень за 30 грамів. І аджика приправа 12 гривень 20 грамів. Чашечка порцелянова за 99 гривень. Чашка керамічна у подарунковій коробці 400 мл 59 гривень. Концентрат напою ананас мохіто 200 мл за 29 гривень. Розчиняється на 3 літри. Такі напії безалкогольний з кульками желейними. Ціна 59 гривень за 330 мл. Енергетичні напитки. Підбуль за 20 гривень, нон-стоп 23, Пепсі 330 мл за 22 гривні. Соєвий соус класичний за 27, соус теріякі 29, 21 гривню крем-паста шоколадно-горіхова із паличками. Такий варіант за 21 гривню. Шоколад Міленіум з горіхами за 63. І дубайський шоколад за 39 гривень. Такий батончик вагою 27 грамів. Корзинка 199 гривень, ажурна із кришкою. Об'єм 12 літрів. Контейнер харчовий 565 мл за 44 гривні. Кольори є на вибір. Кришки для консервування 50 штук, однотонні, без малюнків за 94. Пляшка My Bottle 99. Такий варіант Sports 64. І подарунковий набір цукерок за 59. Шкарпетки жіночі, такі веселі. Я б їх швидше назвала підслітниками, бо вони досить такі короткі. Ціна 24 гривні. Такий варіант теж 24 гривні.
Тут пише, що це є 36, 39, але так візуально вони виглядають меншими. Я б рекомендувала брати так візуально, тому що якщо ножки стискають вам шкарпетки, то пальчикам не дуже ок. Затиснені і нігті можуть деформуватися, одним словом, може бути багато негативних наслідків. Такі шкарпеточки новинки з сердечками на п'яточках, точніше знизу, по 29 гривень. Такі 24 гривні. Теж, бачите, вони досить короткі. Можете вам порівняти. Знаєте, такі якісь класичні. По 29 гривень кей-поп. Ці йдуть вищі. Такі, я б сказала, більш осінні. Ой, які гарні топіки для дівчаток. Дуже гарні. Ціна 39 гривень. 124 гривні кошик для зберігання речей текстильний. Можна зберігати іграшки. Такі цікаві новинки приїхали, кепки із тваринним принтом. Бачите, є зебри, леопардовий принт, ціна 149 гривень. І є ще вони у різних кольорах. Бачите? Світліший, темніший, білий, рожевий. За 219 гривень шльопанці дитячі, я б сказала, підліткові або жіночі менших розмірів, бо розмір 36, наприклад. Такі, трохи більші. Такий варіант точно дитячий за 88 гривень. Стілець туристичний, розкладний 349 гривень. За 129 гривень такий супер маленький стілець. Теж складний, компактно складається, трикутний. А є такий варіант за 199 гривень. Взагалі складається супер компактно отакий чохол. Тобто сидіння одразу виконує функцію чохла. Термометр автомобільний за 55 гривень. Набір для ремонту камер шин за 49 гривень. За 39 гривень набір зубних щіток 5 штук різного кольору. Такі пов'язки для волосся, для умивання, ціна 59 гривень. Є вони у різних кольорах.
Набір пензликів для макіяжу 3 штуки за 44 гривні. І поштучно за 39 для хайлайтера. За 29 гривень масажер скрибок для обличчя, скрибок гуаша. За 24 гривні набір інструментів для брів 3 штуки. За 55 гривень набір пензликів для манікюру. Вони ще й двохсторонні. Пінцет за 19 гривень металевий. За 59 гривень олівець лайнер для брів. Він промальовує у такій волосяній техніці. Бачите, одразу декілька рисочок. І є два варіанти кольорів. Підводка фломастер за 29 гривень. Але знаєте що? Не всі. Це якийсь один варіант. Ага, бачите, бо вони є дуже-дуже схожі. Оцей, що йде з золотою рискою, от він акційний. А дуже схожа упаковка, я б сказала, така сама. Ціна 39. Гель для нарощування та укріплення нігтів у баночці. Ціна 129 гривень. Набір безворсових серветок. Ціна 44 гривні. Бувають і в інших кольорах, рожевих, білих. За 14 гривень бафік для полірування. По 88 гривень ножиці манікюрні металеві. Щипці за 55 гривень. Набір інструментів за 69 гривень у чохлі. 139 гривень набір засобів для догляду за волоссям Фортесе. Це є бальзам, маска та шампунь. Бальзами по 99 гривень. І є ще шампуні, об'єм 400 мл. Не бачу, тільки бальзами бачу. Так, бальзам, ціна 77 гривень за 200 мл.
Я поки туди віднесла.
По 88 гривень шампунь міцелярний із дозатором 400 мл. І ще бальзами по 77 гривень. Шампунь скраб, ціна 69 гривень, кондиціонер 69 та шампунь для усіх типів волосся безсульфатний теж 69 гривень. Такі шампуні чоловічі по 64 гривні 400 мл. За 44 гривні крем мило рідке 450 мл із дозатором. Цікаво, чи таке акційне.
Теж акція 44. На усі щітки, пемзи для ніг знижка 25% від повної вартості. Акція діє по 5 травня включно. Така терка для п'ят за 41 гривню. Пемза за 18 гривень. Така класична із шнурочком. Кольорова 10 гривень. Така новинка 18 гривень. Це важча і більш крупніші отвори. Ціна 29 гривень. За 25 гривень пилка для ніг. І за 29 гривень вона йде така вігнута. Хто користувався, зручно, незручно, залишайте свої враження. Мило тверде Б'янка за 34 гривні 200 грамів. За 29 гривень сіль морська для ванної. Є з ароматом ванілі, є з ароматом лаванди. Підставка під телефон розкладна за 29 гривень. Миша комп'ютерна, бездротова на батарейках, ціна 99. За 19 гривень лампа USB для ноутбука. Кабель USB 34, 49. Такі цікаві новиночки приїхали по 39 гривень. Це тримач аксесуар для телефона. Угу. Такий варіант за 29. А квіточка дорожча за 29. Так, виявляється, хтось не там завісив. Ви подивіться, скільки є ще різних. Є і свинки, і полунички, і сердечка, і авокадо, і зайчики. Таке всяке різне. За 39 гривень тримач підставка для телефона. Кольори в асортименті. Килимок для комп'ютерної мишки прямокутний. Ціна 29 гривень. Малюночки ще є і інші. Це ті, що прямокутні, круглі дорожчі. По 59 гривень лампи для підсвічування телефона. Це такі для селфі. Бачите, є кругла, а є прямокутна.
Геймпад, ціна 39 гривень. Такий варіант за 249. Штатив тримач для телефона гнучкий на прищіпці за 99. Геймпад, ціна 59 гривень. Кабель USB за 39. Кабель USB 49. Кабелі по 39, 49. Багато є акційних. Браслет на руку жіночий. Ціна 24 гривні. Два варіанти кольорів. Труси чоловічі по 49 гривень. Розміри є на вибір. Бачите, є XL, 3XL, L, є різні. Так, за 99 гривень труси чоловічі. Так. Труси чоловічі за 109 гривень. Подушка на стілець із боковими зав'язками з двох сторін. Це так виглядає ніби екошкіра, але насправді текстиль. Розмір 40 на 40 см, поліестер тканина. Ціна 109 гривень. Декоративні подушки по 199 гривень. Подушки декоративні у вигляді печива за 299. Такий варіант на стілець із зав'язками за 99. І ще є такі кольорові в горошок або у клітинку по 119. За 129 гривень капці кімнатні жіночі відкриті. Є рожеві, такий варіант і синій. Багато є акційних устілок для взуття. Такий варіант за 19 гривень. Білі, чорні, сірі. За 59 гривень, такі як ортопедичні, вони, бачите, вищі. Так, за 34 гривні. Такі теж 34. Тут можна відрегулювати довжину, обрізавши зайве. За 17 гривень устілки обрізні. Так, давайте подивимось, що це. Та, ось такі. І ще один варіант за 17 гривень, теж обрізні. За 129 гривень набір світильників LED, працюють від батарейок. Ліхтарик налобний за 69. Світильник, ціна 49 гривень. Від батарейок працює. Працює від натискання.
Пензлики малярні різної ширини по 9 гривень, по 17. Такий варіант за 24 ширший. І такі є і по 17, по 12 гривень, і ширший за 19. За 29 гривень вимикач двохклавішний накладний. Лампа настільна акумуляторна. Заряджається від USB. Цікаво виглядає. Лампа настільна акумуляторна гнучка. Вона на такій прищіпці, ціна 99 гривень. Крабики для волосся, ціна 49 гривень. Такі крабики за 64 гривні. Дуже великий вибір кольорів. За 279 гривень лампа для полімерування гель-лаків. Якщо я не помиляюсь, то така лампа працює від батарейок. За 39 гривень блиск плампер для губ. Плампер — це ті, що пощипують, дають таке відчуття і нібито збільшують губи. Не знаю, перевіряйте. За 49 гривень такий варіант глітер рідкий для обличчя. За 55 гривень блиск для губ Ловіт котики. За 29 гривень бальзам тінт для губ. За 59 гривень блиск для губ Ловіт. Новинка.
Доця, знаєш, скоренько не всі.
За 44 гривні блиск для губ Ловіт. Пляшка для косметики пластикова із піноутворювачем за 29 гривень. Така пляшка, ціна 49 гривень. Набір дойпаків для косметики 3 штуки за 29 гривень. Акційна ціна на крем для тіла парфумований 79 гривень за 260 мл. Ліора. За 99 гривень набір флаконів дорожніх 7 одиниць. Тут є 6 флакончиків і лієчка. А сьоме це є лопатка. Міцелярна вода, новинка, така мініатюрка об'ємом 100 мл за 88. Рідкі тіні для повік за 39 гривень.
За 109 гривень набір іграшковий для вирощування дерева з кристалів. Набір іграшковий еко трейлер з автомобілями. Ціна такого набору 349 гривень. Такі автомобілі за 169 гривень, 349. Рюкзак, який складається супер компактно у ось таку невеличку сумочку. Ціна 149 гривень. Ви запитували за окуляри. Є багато окулярів, вони і не сонцезахисні, а просто такі для стилю. По 99 гривень. Іміджіві вони називаються. Такий варіант за 88 гривень. Є, звичайно, і сонцезахисні. Для дорослих є по 99 гривень. Є ось такі з металевою оправою за 149 гривень, 99. І є для зору. Ціна 49 гривень. Можливо, хтось купляв, то напишіть, як вони вам. Угу, бачите, 77 гривень ціна ось таких, а з ось такою біленькою етикеткою за 49. Так, є різні, тож звертайте увагу. А ось звідси по 77. Так, такі теж є для зору. Бачите? Але вони досить вузькі. Я думаю, що вони можуть підійти і для підлітків. Тобто такі. По 69 гривень сонцезахисні окуляри, матова оправа. За 69. Так, це не ось ці, а ось такі більші вони, а ці по 119 з матовою оправою. Дуже зручно, що в Аврорі є сканери і одразу можна перевірити ціну. По 88.